І трошки казки наостанок. Шедевр українського книговидання «Снігова королева» тепер в електронній версії, де за вашим велінням ворушиться і говорить навіть найменша казкова істота.
А ця розбійниця мала, вона міняє зачіски, бачите? Вона любить міняти. Оце така, як Юлія Тимошенко зачіска, бачите?
Така книжка вас сфотографує і вашим обличчям наділить когось із казкових героїв або дозволить зазирнути у криве дзеркало.
Ти стань і нічого не роби, бач, як ти спотворюєшся.
Такого Андерсен собі точно не міг уявити. Одним дотиком пальця його Кай кліпає очима, махає ногами, і читач може його відігріти теплом своїх рук. І в ці новорічно-різдвяні дні закохані хай цілуються. У печі хай тихенько потріскує вогонь, як символ сімейного затишку і тепла. У вікна вам хай зазирають колядники, а не зла снігова королева. А в соборах хай звучить різдвяний орган. І хоча на сам Новий рік синоптики снігу Україні не прогнозують, ми організуємо зиму просто зараз. Ольга Петрів та Олексій Тищенко. Час підсумки.